Доброго дня! З вами компанія ка ем ем. Сьогодні пропоную познайомитися зі спальною системою Gerda. Це унікальне поєднання ліжко, матрац, топер. Розглянемо кожну складову спальної системи Gerda. Ліжко. М'яке узголів'я. Надійна основа для матраца – це каркас, виготовлений з використанням міцних композиційних матеріалів та лагами з натуральної деревини. Конструкція основи має комбінований незнімний чохол, меблева тканина та спанбонд. Міцні опори з натурального буку. Висота опор п'ятнадцять сантиметрів, забезпечує легкий доступ для прибирання. Матрац. Ортопедичний ефект у матраці забезпечує незалежний пружинний блок Pocket Spring. Євроборд по периметру додає виробу міцності та захищає краї від деформації. Захисну функцію з обох сторін від пружинного блоку виконує термоповсть. Комфортним шаром з обох сторін виступає піна. Матрац має висоту вісімнадцять сантиметрів та рівень жорсткості чотири. Чохол матраца незнімний та комбінований для створення єдиної композиції. Виконаний в однаковій меблевій тканині, як і ліжко-основа. Тканина стрейч має особливість – антисліп ефект. Це м'яка, приємна на дотик тканина, яка завдяки особливій структурі плетіння має антиковзаючий ефект. Матрац забезпечує правильну ортопедичну підтримку та турбується про здоровий сон. Топер має знімний чохол, тканину стрейч з антисліп ефектом. Можна прати у домашніх умовах за температури тридцять градусів. Має в основі ортопедичну піну з масажним ефектом для максимального розслаблення під час відпочинку. Висота п'ять сантиметрів, рівень жорсткості чотири. Топер виконує анатомічну функцію підтримки тіла та сприяє кращому розслабленню під час відпочинку. Спальна система – це сучасний комплексний підхід до організації та комфортності спального місця. Габаритні розміри спальної системи. Ширина сто шістдесят один на двісті дев'ять сантиметрів, висота від підлоги п'ятдесят вісім сантиметрів, висота узголів'я сто вісімнадцять сантиметрів. Рекомендоване вагове навантаження на спальну систему Gerda двісті сорок кілограмів. Обирайте свій варіант дизайну тканини спальної системи. Тканина міцна, щільна, зносостійка та водночас тактильно приємна. Спальна система Gerda доступна до замовлення у чотирьох розмірах спального місця: дев'яносто на двісті, сто сорок на двісті, сто шістдесят та сто вісімдесят на двісті. Дякуємо за увагу! З вами була компанія ка ем ем. Дивіться наші інші навчальні відеоролики та ставте вподобайки.